Книги можуть стати нашими найкращими наставниками, пропонуючи цінні знання, натхнення та практичні інструменти для вирішення життєвих завдань. Розглянемо декілька творів, які допоможуть нам поглянути на звичні речі під новим кутом, покращити особисте та професійне життя, а також знайти гармонію з собою та навколишнім світом. Джозеф Мерфі у книзі «Управляйте своєю долею» показує, як за допомогою сили підсвідомості можна досягти будь-яких цілей. Його підхід базується на ідеї, що наші думки та переконання безпосередньо впливають на те, що відбувається в нашому житті. Мерфі пояснює, що позитивне мислення – це не просто модна течія, а потужний інструмент, який допомагає нам змінити реальність. Якщо ми зосередимося на своїх цілях, будемо вірити в їх досяжність та використовувати афірмації, наша підсвідомість почне працювати на нас. Книга корисна для тих, хто хоче подолати внутрішні бар'єри, такі як страх, невпевненість чи почуття провини. Вона дає практичні інструменти, які допоможуть позбутися негативних установок і замінити їх на позитивні. Це особливо важливо для тих, хто почувається розгубленим або не знає, як рухатися вперед. Мерфі також пояснює, як використовувати візуалізацію для досягнення цілей. Це потужний метод, який дозволяє сфокусуватися на своєму бажаному майбутньому і притягнути його в своє життя. Багато читачів відзначають, що після застосування порад з книги їхнє життя дійсно починає змінюватися. З'являються нові можливості, покращуються стосунки, приходить успіх. Книга стане корисною не тільки для тих, хто цікавиться особистісним зростанням, а й для людей, що шукають практичні методи для подолання життєвих труднощів. Вона допомагає повірити в себе та взяти відповідальність за своє щастя. Жан Ледлоф у книзі «Як виховати дитину щасливою» ділиться унікальним поглядом на виховання дітей. Спостерігаючи за життям індіанських племен у Південній Америці, вона зробила дивовижні висновки. Діти, що зростають у природних умовах та оточені увагою дорослих, стають впевненими, спокійними та щасливими. Ледлоф підкреслює важливість контакту між батьками та дітьми. Дитина з перших днів життя, перебуваючи на руках матері, почувається захищеною та коханою. Це формує у неї базову довіру до світу. Книга корисна для сучасних батьків, які часто губляться у потоці порад, суперечливих рекомендацій та соціальних стереотипів. Однією з головних ідей Ледлоф є принцип «не заважай». Авторка пропонує дати дітям свободу досліджувати світ, при цьому залишатися поруч, щоб підтримати у разі потреби. Такий підхід допомагає батькам позбутися зайвого контролю та тривоги, а дітям вирости самостійними та впевненими у собі.
Крім того, книга вчить сприймати виховання як природний процес, а не як набір правил та обмежень. Це особливо актуально у сучасному світі, де багато батьків відчувають тиск суспільства і бояться помилитися. Ледлоф допомагає повернути радість у процес виховання, роблячи його гармонійним для всієї родини. Серія книг Володимира Мегре про Анастасію відкриває перед читачем цілий світ, в якому людина живе у гармонії з природою, створює простір любові та знаходить справжнє призначення. У центрі сюжету Анастасія, жінка, що володіє унікальними знаннями про життя та всесвіт. Книги піднімають безліч філософських та практичних питань, починаючи від екології та виховання дітей, закінчуючи тим, як людина може здобути щастя та сенс життя. Вони допомагають переосмислити життєві пріоритети, навчитися знаходити радість у простих речах та бачити красу навколишнього світу. Однією з ключових тем серії є створення родових помість. Мегре надихає читачів задуматися про те, як важливо мати свій простір, де все просякнуте любов'ю та турботою. Це корисно не тільки для тих, хто мріє про переїзд за місто, а й для мешканців мегаполісів, які шукають внутрішньої гармонії. Ці книги допомагають відновити зв'язок з природою, який багато хто втратив у сучасному ритмі життя. Вони вчать нас бережно ставитися до землі, поважати її закони та знаходити радість в єднанні з нею. Читаючи ці книги, ви відчуєте, як всередині вас прокидається бажання щось змінити у своєму житті, у своїй родині, у світі навколо. Маршал Розенберг у своїй книзі «Ненасильницьке спілкування» пропонує ефективну методику, яка допомагає людям краще розуміти одне одного, виражати свої почуття та вирішувати конфлікти без агресії. Цей підхід підходить для найрізноманітніших ситуацій – від сімейних суперечок до складних переговорів у бізнесі. Основна ідея книги – це необхідність будувати спілкування на основі емпатії. Під емпатією автор розуміє шанобливе розуміння переживань іншого, його емоцій, які він переживає внаслідок ситуації, що склалася, та які потреби стоять за цими емоціями. Автор вчить нас розпізнавати справжні потреби, що приховуються за словами та діями. Часто за агресією чи роздратуванням стоїть незадоволеність, страх чи біль. Зрозумівши це, ми можемо не тільки уникнути конфліктів, а й зміцнити стосунки. Методи Розенберга корисні для покращення взаємодії в родині. Наприклад, вони допоможуть батькам та дітям знайти спільну мову, навчать подружжя слухати одне одного та ділитися своїми переживаннями. Також книга стане справжньою знахідкою для професіоналів, що працюють з людьми – педагогів, лікарів, психологів та менеджерів. У сучасному світі, де ми часто стикаємося з непорозумінням та стресом, ідеї Розенберга особливо актуальні. Його підхід допомагає не тільки вирішувати конфлікти, а й запобігати їм. Це справжній інструмент для тих, хто хоче будувати стосунки, засновані на довірі, взаєморозумінні та повазі.
Зепп Хольцер, автор книги «Аграрна революція», пропонує зовсім новий погляд на землеробство. Його підхід до пермакультури вражає своєю простотою і водночас глибиною. Хольцер на своєму досвіді показує, що навіть найскладніші ділянки землі, чи то гірські схили, чи виснажені ґрунти, можна перетворити на родючі сади. Методи, описані в книзі, підходять не тільки для професійних аграріїв, а й для новачків. Ця книга надихає тих, хто мріє створити гармонійний простір на своїй ділянці. Практичні поради, такі як правильне використання природних ресурсів, грамотна посадка дерев та рослин, а також створення мікроклімату на ділянці, роблять книгу настільною для всіх, хто прагне до екологічного землеробства. Хольцер допомагає усвідомити, що сталий розвиток можливий лише через повагу до природи. Його ідеї щодо відновлення екосистем надихають задуматися про майбутнє та свій внесок у збереження довкілля. Книга також корисна для міських мешканців, які хочуть виростити невеликий город чи зелений куточок на балконі, використовуючи перевірені часом методи. Ці книги – справжні скарби для тих, хто хоче покращити своє життя, навчитися долати труднощі та стати гармонійною особистістю. Кожна з них пропонує унікальний погляд на важливі аспекти нашого життя – виховання, спілкування, екологію, самопізнання. Читаючи їх, ви знайдете натхнення, відповіді на важливі питання та нові підходи до вирішення повсякденних завдань. Ці твори вчать нас бути ближче до природи, уважнішими до себе та толерантнішими до оточуючих. Дозвольте цим книгам стати вашим провідником до більш усвідомленого та щасливого життя. А які ви порадите корисні книги? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натиснути на дзвіночок та обрати всі. Ставте подобається, лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.